Дуже гаряча ніч для Києва та і для всієї України. За моєю спиною те, що вони називають «руський мір». Подивіться, це просто житловий будинок, житловий будинок, там, де просто спали українці, наші люди. Сюди влучила ракета терористів. На жаль, є ж постраждали, є загиблі. Дуже багато людей працюють, е, намагаються врятувати тих, кого ще можна врятувати. І ще раз прошу вас, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою, тому що, на жаль, на жаль, наші сусіді роблять те, що роблять вже четвертий рік. Вбивають мирне населення, вбивають українців. А оце Ава. Ава без перебільшення рятує життя і допомагає знайти тих, кого можна ще врятувати. Як ви бачите, працюють такі сучасні роботи, які допомагають швидко розбирати завали. Ну а що тут коїться, я думаю, ви всі бачите, ви подивіться. Періодично за правилами роблять, як ви зараз чуєте, п'ять-десять хвилин тиші. Тиші і, по-перше, хлопці відпочивають, по-друге, працюють собаки, ви бачите, які проводять пошук. Ну і, звісно, ми всі слухаємо, слухаємо, можливо, ми щось почуємо, чиєсь прохання про допомогу. Хочу сказати величезні слова. Дякую всім тим, хто з перших хвилин тут. Це рятувальники, це поліцейські, це волонтери, наші колеги. Всі ті, хто допомагають без перебільшення рятувати життя. Давайте будемо молитися, щоб там під завалами нікого не було. Бережіть себе.